Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, як пишуть у мережі, у блогосфері, у Ютубі, всі збиралися так і хотіли почути мирний план Трампа, а отримали в лапках мирний план Путіна. Так. Я ні в цьому не, абсолютно не дивуюся цьому. Абсолютно не дивуюся, так воно і мало бути. Подивіться, Рубіо десь е- діли, так? А знову з'явився цей московський агент Вітков. Так. І теж абсолютно зрозуміло, чому це мало бути. Ну, давайте будемо реально говорити, чому так відбувається. А відбувається це тому так, що Трамп поведений на Нобелівській премії миру. А для того, щоб її отримати в наступному дві тисячі двадцять шостому році, його мають висунути в цьому році. Так. І для цього повинні бути якісь речі. Подивіться, як вони поспішали із е, так званим мирним планом Трампа на Близькому Сході, в секторі Газа і все таке, який, ну, звичайно, ніхто не збирається виконувати. Але <clears throat> він уже нібито є. Так, нібито є. І Хамас уже зразу сказав, що він роззброюватися не буде. Це якийсь другий, там, здається, пункт. Перший – це е, закінчення бойових дій, а друге – роззброєння Хамасу. Хамас сказав, він роззброюватися не буде. Так. Ви, ви там які плани не, не приймайте, а ми роззброюватися не будемо. Але ж офіційно це є план Трампа. Тепер нібито другий план Трампа, такого ж штибу, ще гіршого штибу, так, ганебного штибу, так. <laughs> Хочуть вони пропхати по Україні. В цьому році обов'язково, подивіться, що тут залишилося до Нового року. Місяць із невеликим гачком. Отже, треба за цей час протиснути. Ну, Московія, значить, не протискається, значить, треба протиснути Україну.
Настільки все тупо, просто отут, що іноді дивуєшся, там е, всякі витребеньки придумують, всякі пояснення якісь е, е, стратегічні, якісь глибокі і, і неглибокі пояснення. А тут все тупо просто. Так. Людина, нарцис, поведена на цій, е, скажімо так, е, <laughs> Нобелівській премії, тим більше, що його обіклали. Обіклали. Ну, це ж московити просувають ці плівки Епштейна. Подивіться, як воно все так е, гарно складається і ліпиться в одну картину. Портрет такий виникає, так, в якому ми бачимо оцього Байдена. З одного боку, те, що я казав вам сто разів, про те, що у Московії є на нього відповідні файли, кажучи науково, так. <laughs> А друге, це те, що він хоче, ну, ну, в нього ж підстав ніяких немає ні на якому фронті, так. А він хоче отримати цю премію миру, щоб війти, оці всі файли забудуться, так як забулися ті скандали, наприклад, із Білом Клінтоном і Монікою Левінські. Там. А залишиться він у віках видатним миротворцем. Хоча, якщо подивитися на це все, <laughs> як кажуть, з точки зору здорового глузду, формальної логіки, міжнародного права і всього останнього, це ж ганьба, ганьба на весь світ. <laughs> Одна держава-підписант Будапештського меморандуму, де вона гарантувала Україні цілісність, незалежність там і все таке інше, напала, а другий гарант намагається так е, примусити нашу державу до капітуляції. Ну як це? Ну, я, я не, я не кажу там про якусь совість, там, честь, там щось інше. Там все, все це відсутнє. І у Путіна, звичайно, і у Трампа, і в цих всіх продажних політиків. Але ж є юридичний документ, так, <laughs> Забрали ядерну зброю. Так. Під це надали якісь гарантії. Притому дві країни, ну Велика Британія там десь ніби збоку знаходиться. Але ж зараз ці миротворці два. Ну, ні, ніхто чомусь не вдумується у ці всі речі. Це ж божевілля повне. Це ж повне божевілля. Цей світ котиться, <laughs> так би мовити, до, до свого завершення. Тому що, ну, скільки це може тривати? Оце все. Оце все божевілля. Люди гинуть. Подивіться, ці обстріляли варвари і дикуни. Там уже десятки загиблих у ракетою просто. Це ж очевидно, що вони запустили спеціально цю ракету по житлових кварталах Тернополя, щоб показати всьому світові. А ми плювати на вас хотіли. Ми на все, на всі правила, на, на будь-що ми плювати хотіли. Ми варвари, дикуни, ми московити-андрофаги. Так. Тому бійтеся нас, стережіться нас. Ми такі страшні. Так, ви такі страшні, аби е, замість цього <laughs> політичного імпотента і дурня Трампа та, був, е, наприклад, Рональд Рейган, то він би дуже швидко ліквідував би цю імперію зла і країні, країну дурнів. Тому що його не цікавили ніякі там Нобелівські премії миру і інші там речі. Він робив те, що е, треба було. Тому що він розумів, що світ стоїть на межі, так, війни Третьої світової. І для того, щоб її не допустити, треба ліквідувати цю імперію зла і країну дурнів. Так само, як зараз необхідно ліквідувати Московію. Тим більше, що всі ж е, важелі в руках у Трампа, крім одного – Нобелівської премії. Ну, можна ще рік зачекати. Так. Ні, йому пече.